В приміщенні Одеської національної наукової бібліотеки відбулася презентація книги «Вірність, мужність, сила». Праця присвячена героям Військово-морських сил Збройних сил України, зокрема і тим, хто віддав своє життя, захищаючи батьківщину.
В цій книзі ми хотіли максимально передати історію людей, ким вони були, де вони навчались, як вони набули тих здобутків і що їм допомогло стати героями України. Кожна історія унікальна. Для мене, наприклад, тяжко було писати про полковника Ігоря Бедзая, героя України, тому що я особисто з ним був дуже добре знайомий, дуже гарна людина. І через це для мене цей розділ був особливо важливий.
Відкриваючи захід, начальник штабу, заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Андрій Тарасов в першу чергу відзначив унікальність книги, адже в ній чільне місце присвячено сучасним героям Військово-морських сил, які проявили свою мужність, рішучість та відданість країні у важкі часи війни.
Ми знаходимося на зламному етапі і виборюємо своє право на існування. І саме люди, які описані в цій книжці, вони зробили і роблять те для того, щоб у нас було майбутнє нашої країни.
На презентацію військові моряки запросили працівників бібліотечних установ, друзів Національного флоту, які цікавляться його історією, та тих, на кого в першу чергу розраховане видання – молодь, вихованців військових навчальних закладів військово-морських сил.
Всі повинні знати, по-перше, своїх героїв. Також це корисно для тих, хто хоче йти служити або буде служити, через те, що ці історії можуть допомогти комусь в майбутньому.
Це перша така книга і, звичайно, охопити історії усіх героїв неможливо, тож це лише перший том. Вже скоро, завдяки видавництву «Фоліо», примірників буде більше. В першу чергу вони поповнять бібліотеки Одеси та військових вишів України.